Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Мене звати Оксана. Сьогоднішнє відео для мене зовсім не є радісне і приємне. Ну, але що зробити? Буває по-різному. І будь-яка господарка, в тому числі і орхідейна, без цього, без такої складової не може, на жаль, бути. Сьогодні орхідея Дикий кіт, одна з двох, які в мене живуть, щось себе стала погано почувати, захворіла. Чи безнадійно це, будемо зараз з вами оглядати. У мене є дві орхідеї Дикий кіт. Один дикий кіт стандартний, так би мовити, а цей дикий кіт дещо інакший, він якийсь маленький. У нього невеличкі листочки, у нього тоненькі корінці і у нього такі дещо менші за розміром квіточки. І ці квіточки такого, знаєте, як я колись розповідала, з претензіями на метелика, дещо таку мають іншу форму. Я дуже раділа, що якось вдалося безпечно пережити для моїх орхідей цю спеку липневу. Дуже, я, знаєте, обережно ставилася до них, дуже доглядала, старалася з поливом бути обережною. Це дуже тонкий, тонка справа полив, тому що як не можна переливати, але так само не можна не доливати. Орхідею треба поїти, бо часом розповідають про якийсь крапельний полив, про ще щось, врешті-решт дивлюся, орхідеї у таких орхолюбів весь час мають сухе коріння, потім вони не цвітуть, потім вони гинуть. Ну, але це таке. Але повернімося до моєї орхідеї. Вона стоїть на західному підвіконні, там їй достатньо світла, там нема вже такої великої спеки, ніби все нормально. І я звернула увагу, що листочки якісь стали м'якенькі. Я стала їх пробувати, а вони справді звисають, як ганчірочки. І разом з тим коріннячко ще не є таке дуже висохле. Так, її варто було полити, але ж ще декілька днів вона би цілком могла існувати не политою, і оцього м'якого листячка не мало б бути. Я її полила. Полила так щедро.
Дивлюся, щось не помагає. Думаю, я її на ніч ще візьму. Я так іноді відпою орхідеї, якщо купую відквітлі орхідеї, які геть пересушені. Тоді я їх відпоюю таким методом, я лию корінці водичку, а також створюю таку, такий невелику таку тепличку, кладу їх у пакет целофановий. Ну, поставила я її на ніч в целофановий пакет, а результатів не дало жодних. Минуло ще майже день, і я бачу, нема покращення жодного. Вона воду не всотує, себто вода не доходить до листячка. Це означає, що коріння не працює, хоча я вам покажу. Так, вона мокра. Я зазвичай такі мокрі не роблю орхідеї, не, не, не поливаю так надто їх щедро. Але я думала, що щось з поливом у мене. Подивіться, яке коріння. Подивіться, яке чудове, прекрасне коріння. Я її вже неодноразово збиралася пересадити, і оце кожен раз вона знову і знову квітне. Отже, робимо ревізію, що там з нею. Щось я підозрюю, чи там десь не загнила у неї шия. Так, ну що, дістаємо її. Ой, шкода, вона би ще квітнула довго. Торфяного стаканчика там нема, я давно його витягнула. Це була відквітла орхідея, я вже про неї розповідала. Ну і що, доведеться різати. Я не можу дістати. Інакше я поламаю коріння. Ось так. Так, нарешті. Нарешті ми дістали. І що? Хм. Це, напевне, щось в стовбурі. Я помітила ось там, учора, коли її оглядала, ось таку, такий, бачите, обідок фіолетовий. Такий фіолетовий обідок характерний для фузаріозу. Хоча це може бути і пігментний колір. Тому що якби що це у білої орхідеї було, то я би сто відсотків була впевнена, що це фузаріоз. А дикий кіт такий темно-червоний, бордовий. Ну, важко сказати.
Я її оглянула, ось листочок забрала. Я підозрюю, що це десь у стовбурі, отут, при корені, завелася якась гниль. І я не знаю, чи мені вдасться це ліквідувати, усунути, чи я зроблю з цієї орхідеї однієї дві. Тобто кореневу систему, ну коренева, подивіться, яка коренева система. Кореневу систему пущу е, на те, щоб вона нарощувала дитинчатко, а цю буду садити, бачите, тут є повітряне коріння, воно поганеньке, але ж можна її врятувати, цю верхівку. Ну що, квітоноси доведеться відрізати, прощатися з ними. Ось так. Прощай, моя красунечка, мій метеличок. Ось, отут є корінчики, отут є корінчики. Ну що, доведеться мені ще оце листячко зняти. Воно гарне, велике, але я не можу добратися ось туди. Там мені щось не дуже це подобається. Десь інфекція була, розумієте, я її купувала відквітлою. А відквітлі орхідеї дуже часто занедбані. І потім хвороба проявляє себе і через рік, і через два. Зараз ось так ще не дуже витягаються ці листки, відриваються. О. Я обрізаю. Так, ось так. Ну, будемо вважати, що ми її омолодили. Ось бачите, ось тепер стало видно. Отут висохло усе. І оця частина вже не працювала і не тягнула вологу. Через то оця верхівка стала пропадати, стала гинути, тому що не було їй змоги тягнути вологу. Ну, а цю дівчину зараз я знову посаджу. Ну і буду чекати від неї дитинчатка, тому що коренева система добра. Сподіваюся, що вона дасть молоду рослинку. Так, зараз ось так. Хай тут іде ось так. Зараз я камеру трошки так поставлю, щоб вам було зручніше видно. Віддам назад цю всю кору і посадимо. Її хай росте. Буду доглядати. Це буде закрита система, нічого страшного. Бачите, я її посадила, залишила там кишені, щоб повітря циркулювало, і поставлю її під лампу з надією, що все ж таки прокинеться брунечка і буде молода рослинка. Бачите, тут сталося омертвіння оцього стовбура. Якось, видно, це був довготривалий час, лише знаємо, що наші орхідеї дівчата повільні і проявляють різні свої хвороби і поганий стан з часом, коли вже іноді рятувати немає кого. Ну що, добре. З цією розібралися, а тепер беремося до цієї. Ось тут, бачите, це повністю висохло, це повністю мокре, це повністю сухе, заговорилося, і через то коренева система через те перестала працювати. Подивимося, що тут ще можна обрізати зайве. Тепер, так би мовити, друга серія. Беремося за цей чубчик, що ми врятували. Оці корінці треба, щоб вони запрацювали, і цими корінцями вона буде живитися завдяки їм. Що я хочу зробити зараз? Я їй зроблю такий, знаєте, рятувальний напій. Пів літри води. Візьму циркону. Е, зараз крапельку, напевне, крапельку дам. Я от завжди, коли циркон відкриваю, я одразу його не використовую, то скотчем ось так заліплюю.
ось це місце, і він мені не висихає. Тому що вже неодноразово, коли я залишала просто так, він вивітрюється. Раджу вам теж так робити. І також дам ізабіон. Ізабіон – це комплекс амінокислот. Я вже неодноразово про нього розповідала. Я поливаю ним орхідеї і дуже задоволена результатом. Ось тут я набрала два мілілітри. Якщо літра – це чотири мілілітри, якщо півлітра – то два. І також розчиню. Так, коктейль здоров'я готовий. Я виливаю сюди і занурюю ось ці корінці. Вода приємна, така тепленька. Не поливаю орхідеї холодною водою, тому що погано всотується, погано засвоюється, орхідея дістає стрес. Ось так я не хочу основу замочувати, а корінці треба залишити. Залишаю у цьому розчині на годину або навіть на дві. Минуло дві години, вже звечоріло, майже темно, а ми ще досі займаємося цією орхідеєю. Отже, вона напилася. Ну, звичайно, напилася, це голосно сказано, тому що ці корінці були повітряні. Я не особливо акцентувала на них увагу. Вони собі ростуть та ростуть. Тому особливо вони не працювали, особливої користі від них не було, а тим більше тепер, влітку, в спеку. Але ж мусимо зробити так, щоб вона завдяки цим корінням могла далі жити і рости. Звичайно, я дивлюся оцей, цей листочок, подивіться, це просто ганчірочка, подивіться, який він м'якенький. Хотілося б мені його здерти, але ж не хочу робити дуже великий стрес їй, тому що я і так познімала частину листя, здається, три листки зняла, забрала кореневу систему, подивимося. Наразі робимо так.
Скляночка така пластикова. На дно поклала керамзит, трішечки волокна кокосового. Ви знаєте, дуже мені подобається це кокосове волокно. Якось, я не знаю, в чому справа, але якось так на це кокосове волокно дуже гарно реагують корінці орхідей. Тут дам трошки більшу, більшу фракцію кори. Ну і подивлюся. Так, потихеньку туди вкручуємо. Ага, за цю основу, що хочу сказати. Подивіться, вона задерев'яніла, вона стала твердою. Я навіть не переживаю, що вона може загнити. Я буду обережно поливати, вона цілком тверда, розумієте? Дерев'яна. Я вже почала згадувати, що цей процес давно триває, просто я не бачила і не здогадувалася, що таке зробилося з нею, тому що нижнє листя, нижнє, те, що я відірвала і викинула, місяців ще, напевне, два тому почало в'янути. Але ж це спека, літо, та я усе це думаю, адресую на вину спеки, думаю, це, напевне, через спеку таке робиться. А це зробив, мабуть, була якась інфекція, що з'їла її. Ну, я не можу сказати. Так, ось так. Даємо ще трошки кори. Я поки що саджу е, в закриту систему. Я подивлюся, як вона себе буде поводити, тому що з закритої системи завжди <laughs> можна зробити відкриту. Я тоді візьму гарячий цвях і зроблю дірочки. Я так неодноразово робила. А часом чудово вони ростуть в закритій системі. Тут трішечки дам моху, ще трошечки цієї більшої кори. І тут у мене ще є десь дрібніша зараз, трошки дрібніша, оскільки ці корінці маленькі, тоненькі. Буду за нею спостерігати. Покажу вам у наступних відео, як вона себе почуває. Звичайно, що піде час і на адаптацію тепер, і на те, щоб вона відійшла, щоб знову ці листочки стали тугенькі, тверденькі. От.
Ну що, нарешті все завершено. Ось так виглядає тепер ось тріо це. Завершила я цю посадку, бачите, я її легкою зробила. Ось так, там корінці видніються. Листячко довелося підв'язати, опори дати, тому що листячко дуже м'якеньке. Треба буде поволі виходжувати її, можливо, поставити в тепличку таку, в парничок такий з целофанового мішечка. Це, це коренева система. Будемо сподіватися, що вона дасть дитинчатку. Ну і на згадку букетик з трьох квіточок, які залишилися. Ви знаєте, сподіваюся, що вдасться відродити цю орхідею, бо наразі, звичайно, що мене найбільше цікавить оцей чубчик, що я пересадила. Якщо би не було цих корінців повітряних, то треба було її ставити на нарощування коріння. А так, я думаю, що вони запрацюють. З ними треба бути, до речі, дуже обережним. Коли в ґрунт заводити в кору повітряне коріння, яке раніше не знало достатньої вологи, треба бути дуже обережним, тому що воно може пропасти. Ну, вийшло трохи довге відео, але нічого. Дякую, що були зі мною на каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, люблю ваші коментарі читати. До нових зустрічей!